Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених Я не про сон. І сьогодні хочу подивитися знову-таки на два варіанти, як поживає він без мене. Як він поживає без мене. Так, не хочу про вас, хочу от сьогодні, дівчатки, про нього. Два варіанти. Хто він? Як він поживає без вас? І порада вам, звичайно. Другий варіант. Хто він? Як він поживає без вас? І порада вам. Хто? Порада вам, звичайно. Карта освобождення. Про що? О, знаєте, <clears throat> отак, як мені завжди йде, про те, що ви якось звільнилися з якоїсь ситуації, можливо, пережили її легше, ніж, або переживаєте її на удивлення легше, ніж вам здавалося. І от почуваєте все одно тил. З нього чи без ним? З ним чи без нього, ви мене зрозуміли. Обирайте варіант, будемо працювати. Так, перший варіант. Хто він у нас на сьогодні? Так, людина, яка, знаєте, я вам скажу, розкрила источник своєї сили. Або, можливо, знаєте, як мені, дівчатки, зараз пішло? Людина, яка відкрила. Зараз. Людина, яка якоюсь ситуацією, знаєте, власними руками, можу сказати, продала свою стабільність, продала свій источник сили. І наразі, о, знаєте, ця таємниця йому відкривається, що, можливо, таки ви і були його стабільністю, його источником сили, дівчатки. Людина розуміє, значить, знаєте, розставляє по-інакшому пріоритети. І, наприклад, якщо йому здавалося, що він ого-го, егегей, так, то зараз йому відкривається, що ти побачиш, де твій дійсний источник сили. Кажуть про те, що, знаєте, він якось продав свою стабільність. Він оце джерело, я так вважаю, що це ви. Він зрозумів, що йому було сокрито, що це ви його источник. І він це якось <clears throat> лишився цього власними руками. Отак, це у нас ваш партнер. Добре. Як він зараз, наразі проживає? Дівчатки, знаєте, він якось <clears throat> колібається зараз всередині себе щодо того, що щодо чого вибір, давайте. От карта дитини, це про новий початок. І знаєте, те, що щось терзає. Про що? От він хоче якогось, дівчатки, руху і думає, як зрушити. Давайте запитаємо, що до чого рух. Це він хоче до вас так проявитися. Тобто зараз це його ще всередині. Проявів ще немає. Він думає проявитись по-новому, карта одна, многозначна, багатозначна, або проявитися по-новому до вас, або просто піти далі без вас. І він, знаєте, якось на виборі, але хоче якогось руху, вже його воно рве на части. Що до чого? Знаєте, він якось намагається, знаєте, як мені йде? От, начебто і хоче діяти якось логічно, але, знаєте, його Якісь старі установки, от начебто він сам краде в себе ресурс. І знову ж таки, по першому триплету, так, у нас тут чотири карти я докладала, про те, що він сам у себе вкрав оцей ресурс, можливість планувати, можливість рухатися через якісь свої, не знаю, злі слова, через якусь свою упередженість, мені таке слово прийшло. Отак. Що за прорив назріває? Хочу подивитися. Що за прорив назріває? Ну, йому доведеться прийняти якесь таке рішення. Про що? Знаєте, прийняти рішення признати, що те, що він перетягнув одіяло на себе, що він тим самим попався у пастку, вполне вероятно, якоїсь відаючої жінки, я так розумію, що це ви, що він поступив не мудро, а навпаки собі на мінус, дівчатки. І що для нього це зараз стає очевидно, що весь його прорив знаходився у вас. І те, що, знаєте, зараз для нього ці благості закриті. І ось його підсумок. Дивіться. Отак. Ну, прекрасно. Давайте далі дивитися. Порада вам щодо цієї ситуації. Дівчатки, знаєте, вам кажуть, от так як воно мені йде, от завершили з вами стосунки, да? І кажуть про те, що це вам дозволить зробити якийсь перехід, можливо, іще більше вирости. І <clears throat> попрацювати, знову ж таки, щоб перевести цей момент собі на ріст, собі на благо. Отак. Про що перехід? Куди перехід? Ну, перехід від обману. Кажуть про те, що, знаєте, знову таки, відкривається та ситуація, я не кажу, що вам тут дуже приємно, відкривається та ситуація, що руйнуються якісь ваші обмани, можливо, ваші сподівання, що ви не справитесь. Або що ця людина вам від початку до кінця. І тут також ми будемо бачити благо. Да, про що? Про те, що справжнє кохання, дівчатки, вполне вероятно, у вас іще попереду. Розумієте? Перехід. Ви розумієте, що це, можливо, не кохання вашого життя, що ваше кохання, кохання вашого життя десь таки попереду. І знову таки про те, що карти підтверджують, що в майбутньому таки у вас пара буде. І знаєте, знову таки, десь на роботі ви якось, знову таки, пропустите цей момент крізь себе і переживете це з допомогою роботи. Розумієте? І там, де ви зустрінете свого нового партнера, правду я кажу, як подарунок. Дівчатки, давайте ще пораду. І ще порада. Дівчатки, яка притягнулася, або хлопцю, який притягнувся, ще порада на цю ситуацію. Ну, знаєте, що кажуть вони? От, що не вдалося тобою маніпулювати. Що людина, яка намагалась тобою маніпулювати, що насправді просто вона ложна в твоєму житті, що вона тобі взагалі, можливо, не потрібна, що, можливо, взагалі за ці стосунки не треба так боротися. Розумієте? Тому що вони кажуть, просто плануй, як ти житимеш далі. Дивіться сюди. І просто, знаєте, якось спостерігай.
І все. Не, тобто не сражайся за те, що не варте за нього сражатися. Ваше від вас, знову таки повторюся, нікуди не дінеться. Що це за партнер, за якого треба сражатися? Не треба, хай інші за нього сражаються. Нехай просто відвалиться. І чим краще, чим швидше, тим краще. Тут кажуть за те, що це до тебе повинні ходити за порадами, що ти достатньо осознанна. І ця людина зрозуміє, що вона тебе втратила, дівчатки. Да. Ну, кажуть про те, що ви ще знаєте, якось вірите в ці стосунки, знову таки згадуєте. Але знаєте, як би там не було, ви повинні розуміти, що ви стабільна і без нього, що ви в незалежності і без нього. І для вас це має бути ясно. Отак. Приймайте во благо. Перший варіант. Благодарю. Другий варіант. Хто він? Хто ваш партнер? Так, тут кровний родственник, дівчатка, який залишається у вас в минулому. Дивіться сюди. Якесь спілкування з кровними родичами залишається у минулому. Тут карта брата, але це не обов'язково. Можливо, батько, можливо, дядько. Розумієте? Тобто якісь... <clears throat> Про що? Зараз. Зараз. От тут кажуть про те, що якась комунікація у вас, можливо, давно не було комунікації, дівчатки, як я бачу. Можливо, давно ви хотіли цієї комунікації, але у вас не було можливості якось договоритися з цією людиною, і вас це бентежить. Можливо, давно ви не спілкувалися на чистоту, розумієте? Можливо, давно не бачили його. І кажуть про те, що трішки терпіння, і ви, знаєте, зможете якось поспілкуватися ненавмисно. Тобто якось складуться так обставини, що ви доб'єтеся цієї розмови, цього спілкування з ним. Отак мені йде, дівчатка, що комунікація таки буде. Оце він зараз. Можливо, він хоче комунікувати з вами, але нема можливості. І кажуть, що скоро ця, ну, предстоїть можливість вам. Добре. Як йому без вас? Ну, дивіться сюди. Тут карта відьми, кохання. Про що карта відаючий, хочу запитати. Як йому без вас? Тут людина таке почуття, начебто під магічною роботою. Да, дівчатки, дивіться сюди. Тут людина під магічною роботою. Зараз запитаю, про що? Якась, дівчатка, або магічна робота на сім'ї. Ось дивіться сюди, тому що виходить карта, запитую, про що кохання і карта сім'ї, або магічна робота на сім'ї, щоб ви не спілкувалися, якась розсорка. Дивіться, знову ж таки, брат, сестра. Тобто якась магічна робота на вашій сім'ї, можливо, щоб ви не комунікували, дівчатки. Від кого? Від жінки сказали. І чому?
Кармічна ситуація, яку дозволили вищі сили, або, можливо, комусь допомогу треба. Зараз магічна робота. І, можливо, зараз буду казати, як мені пішло. Дивіться, як мені пішло. Магічна робота на сім'ї. І комусь треба звернутися знову-таки до жінки, дівчатки, щоб вона вас навчила справлятися, можливо, як зняти її, щоб в майбутньому ви могли знову-таки взяти стабільність в домі. Треба взяти якусь допомогу, знову-таки, там відьма, тут та жінка. Можливо, людина на відстані, яка вам дасть інформацію, як налагодити стосунки в домі, зняти цю роботу, щоб ви знову-таки були правителем. Розумієте, щоб ви могли знову комунікувати. Отак мені зараз іде. І ще. Да, тому що зараз у вас от нікак стосунки. І кажуть, що треба спланувати, як це превратити на благо. Ну, от, щоб не погіршити, як мінімум, ці стосунки. Розумієте? Отак мені йде. Дівчатки, порада вам, що ви можете зробити. Що ви можете зробити? От, знаєте, кажуть, що буде якась людина, ну, як мінімум, до цієї зустрічі ви повинні бути налаштовані, тобто не вважати, якщо навіть якась ситуація магічна, вони повинні бути настроєні грізно по поводу родственників, знову таки зберігати баланс, знову про те, що ситуація стосовно сім'ї, благості сім'ї і зростання сім'ї, карта смерті. Про що? По правосуддю повинна закінчитися якась робота швидко, комусь треба захисти і треба знову таки це питання вирішити. Розумієте, ви повинні взятися за це питання. Зрозуміли мене? Ще пораду дайте. Якщо не зрозуміло, переслухайте ще раз цю половинку. А знаєте, от знову таки про те, що ви повинні не сама рухатися, от зараз, не сказати, що я з усіма посорилася і все, далі я сама, а от навпаки кажуть, що згадай таки, що це ж таки твоя сім'я. От що від тебе, можливо, навіть рід, я не зараз нині живу, що, можливо, твоя місія по правосуддю в сім'ї, от якось, знаєте, зняти цю роботу, завершити цю роботу, і от для роду ти станеш іще вагомішою, тому що тут цілком іде карта карти сім'ї, якась ваша сімейна справа, щоб звести рід, щоб воз'єднати рід, розумієте? Знову таки, утримати ці стосунки в роду, розумієте? Питаю, чи є магія, мені кажуть, ну ти ж знаєш. Отак, дівчатки. Сила, про що? Ну, вони кажуть, що Можливо, ви людина з інтуїції. Знову, знаєте, кажуть про що? Про те, що ти ж знаєш, як зробити, або дізнаєшся, або людина сили тобі допоможе, як зробити. Просто прислухайся своєї інтуїції. Карта м'ясника про що? Про те, що те, що у вас отжималося посредством магії, що ви собі це повернете назад. Та, з помощью допомоги. Отак, дівчатки. Ну, достатньо, так? Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Одягаємо інформацію во благо для себе, і нехай кожне послання знайде своє серце. Обіймаю.